Доброго ранку, дітки! На вулиці вже весна, а після теплого весняного дощика на небі ми часто можемо побачити веселку. Сьогодні я вам пропоную виліпити веселку з пластиліна. Пригадаймо, які кольори веселки бувають.
Кольорові мандри. Привіт, малята! Це кольори веселки. Всього їх 7. Сьогодні ми з вами з ними познайомимося. Тож вирушаємо у кольорові мандри. Перший колір веселки – червоний. Що буває червоного кольору? Вишня, малина, помідор, яблуко, полуниця. Вони червоного кольору. Другий колір веселки – помаранчевий. Що буває помаранчевого кольору? Гарбуз, апельсин, абрикос, морква, квіти. Вони помаранчевого кольору. Третій колір веселки – жовтий. Що буває жовтого кольору? Банан, лимон, диня, груша, сонце. Вони жовтого кольору. Четвертий колір веселки – зелений. Що буває зеленого кольору? Ялинка, листочок, трава, огірок, кактус. Вони зеленого кольору. П'ятий колір веселки – блакитний.
Що буває блакитного кольору? Річка, краплинка, небо, фіксик, проліски. Вони блакитного кольору. Шостий колір веселки – синій. Що буває синього кольору? Машина, кит, волошки, лохина, олівець. Вони синього кольору. Сьомий колір веселки – фіолетовий. Що буває фіолетового кольору? Бузок, виноград, слива, баклажан, іриси. Вони фіолетового кольору. Щоб запам'ятати всі кольори по порядку, можна промовити чарівні слова. Кожне слово позначає колір веселки. Чому? Півень. Жаліє. Завжди. Балакучого. Синього. Фазана. Чому півень жаліє завжди балакучого синього фазана? Якщо ви запам'ятаєте ці чарівні слова, ви завжди правильно будете впізнавати всі сім кольорів веселки. Ось такі веселі кольори веселки.
Ось я вже і приготувала кольори, які мені знадобляться для ліплення веселки. Це червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Якщо у вас не вистачає якогось кольору, не засмучуйтесь, зробіть без нього. Бо ми граємось та навчаємось. Ну а ми, щоб зробити веселку, кожен колір пластиліну будемо розкочувати в ось такий довгий стовпчик. Подивіться, червоний і помаранчевий я вже розкачала. Тепер буду розкочувати жовтий. Розкочуємо його в долоньках, а коли нам стає вже незручно розкочувати в долоньках, ми можемо, коли ми робимо дуже довгі такі стовпчики, покласти цей пластилін на дощечку та прямими рухами однієї долоньки, нажимаючи на пластилін, розкачати на основі.
Вже готовий і жовтий колір веселки. Відрегулювати довжину ми зможемо потім. А поки беремо зелений колір і приступаємо до ліплення зеленого стовпчика. Також розкочуємо спочатку, розминаємо, скочуємо і розкочуємо в довгий стовпчик спочатку між долоньками, а коли нам уже стає незручно качати між долоньками, бо стовпчик стає досить довгим, щоб він не переломився, ми можемо перейти до розкочування на основі та качати на дощечці. Ось і розкачали ми зелений стовпчик. Тепер беремо блакитний. Все ми робимо однаково. Розминаємо, скочуємо, розкочуємо спочатку в долоньках, а потім на дощечці. До роботи. Коли вже зліпили блакитний стовпчик, переходимо до ліплення синього. Ось що вже в нас вийшло, яка краса. Після синього залишиться зліпити останній фіолетовий. Тепер приступимо до ліплення фіолетового. Коли ми вже виліпили всі кольори, розташовуємо їх на площині в зігнутому стані один за одним послідовно, від червоного до фіолетового. Краєчки можна обрізати стекою, а можна навіть залишити. Ми зараз ще зробимо хмарки і прикриємо їх. У нас буде веселка виглядати за хмаринок. Для хмаринок пропоную взяти блакитний, білий або синій колір. Можна взяти всі три. Хмаринки ми будемо робити також із довгих стовпчиків. Ми беремо вже менші шматочки пластиліну, також їх скочуємо, розкочуємо і будемо робити стовпчики, які потім будемо закручувати в маленькі кілечка, а з кілечок будемо формувати хмаринки. Подивіться, як зробити одне кілечко.
Воно буде в вигляді кола. Коли ви зліпите довгий стовпчик, його ми будемо закручувати ось таким чином, як равлика. Таких кілечок вам треба зробити багато. Я зараз вам покажу, що у мене вийшло. Також я роблю з блакитного кольору і приєдную до білого. І буду формувати нашу хмаринку. Потім з кружечків я сформувала хмаринки. Ось така веселка вийшла у мене. А яка вийшла у вас? Нам дуже цікаво поглянути на ваші веселкові роботи. Надсилайте свої фото до нас в Viber. У вас може вийти зовсім інша, геть своя гарна веселка. Ну а я прощаюся з вами. На все добре!